Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Арестович останнім часом надто сильно світиться на публіку та розкидається безглуздими заявами. Так він не лише серйозно заговорив про своє президентство, але й заради цього крісла ладен подарувати Путіну ледь не пів України. Колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович, який втік з України, заявив, що повертатися взагалі не планує. Він робить усе, аби привернути до себе увагу. Зокрема, мирні переговори з ворогом – це ті наративи, які активно просуває Кремль як в Україні, так і серед союзників, і Арестович взявся це підтримати. Це фактично глухий кут у війні, тому що ні Росія не може захопити великі шматки нашої території, ні ми не можемо відбити зараз. Далі переведення це в партер, стаціонарний фронт, нескінченне безглузде вбивство один одного без спроб досягти якихось важливих результатів. Це не потрібно ні російському, ні українському народові, і народ це починає згадувати дуже добре. Я думаю, що нам треба миритися, виходити на мирні переговори, стабілізувати, але ці переговори мають бути чесними та паритетними, заявив Арестович. Варто підкреслити, що тепер він вирішив різко перевзутись, бо раніше він так не думав і говорив зовсім інше. Ви хочете поторгувати українськими територіями? Ви взагалі очманіли там. У нас кров, у нас діти помирають, солдати зупиняють снаряди власними тілами, а вони нам розказують, як пожертвувати території. Ніколи такого не буде, говорив раніше Арестович, але, схоже, робота на ворога йому більше подобається. Словом, він справжній клоун, який втік з країни, а тепер думає, що самий розумний, думає, що українці не бачать цього його цинізму і будуть прислуховуватись до його заяв. Та це ж абсурд. Скільки скандалів навколо нього останнім часом виникає, він пробиває чергове дно. До того ж, за Арестовича вже взялася Служба безпеки України, тому зовсім скоро прийдеться відповідати за всі слова. Президентського крісла йому точно не бачити, досить мріяти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.